Передбачення такі шістдесят дев'ятої 2 що за вплив на прийняття рішення посадовими особами уповноваженими на виконання функцій держави. Одеські поліцейські затримали місцевого чоловіка за отримання неправомірної вигоди за вплив на прийняття рішення особою щодо працевлаштування знайомого в одній з громадських організацій. Пообіцявши за грошову нагороду посприяти його працевлаштуванню, Фігуран спочатку озвучував знайомому суму в розмірі півтори тисячі доларів, але згодом зменшив її до 500, яку і отримав. Зі слів зловмисника, посвідчення працівника організації надавало б можливість безперешкодного проїзду блокпостів уникати перевірок військово-облікових документів та навіть Їздити містом в комендантську годину. Затримали правопорушника під час передачі вже виготовленого посвідчення. Під процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси слідчі поліції повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 369 з позначкою 2 Кримінального кодексу України, тобто у одержанні неправомірної вигоди для себе за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави. За скоєне чоловіку загрожує максимальне покарання до 5 років позбавлення волі. Слідство триває.